Проект так і називається «Агро», тобто підтримка аграрного і сільського розвитку. Знайти нас дуже легко, у нас є Facebook-сторінка, є ми в Інстаграмі, в Твіттері, тобто, будь ласка, заходьте, і там є всі актуальні новини, всі актуальні конкурси, субгрантові, грантові, які впроваджуються. Дійсно, до початку війни ми були спрямовані більше на підтримку м'ясомолочного і овочі, фрукти. Трошки ми зайшли були в кондитерку і крафтове виробництво. Але з початком війни, у зв'язку з проблемами, які стали в зерновому олійному секторі, наш донор дав нам добро на роботу в зерновому та олійному секторах. Звичайно, що ми направлені більше на підтримку малих та середніх виробників. Градація цих малих і середніх для нас це до 4 тисяч гектарів. Є різні програми, які зараз впроваджуються, буквально про них пару слів. З весни, з осені, вибачаюсь, минулого року ми дійсно провадили програму по підтримці виробників у зберіганні зерна в рукавах. Ми забезпечили, безоплатно передали виробникам 7800 рукавів для того, щоб зберегти десь приблизно на 1,5 мільйона тонн зерна. Сьогодні програма це ще впроваджується, тобто збирається кукурудза, пакується, зберігається для того, щоб можна було потім її продати вже по більш вигідним цінам, або взагалі коли буде можливість так продати це зерно. На сьогодні, от якщо на минулому нашому зустрічі, на минулому форумі по елеваторах я тоді оголошував, пан Олег дуже гарно пам'ятає програму, що ми будемо підтримувати елеватори. А на сьогодні ця програма вже розпочата, вже оголошена. Оголошення ви можете знайти, знову ж таки, на нашій Facebook-сторінці. Я вас дуже всіх запрошую. Ця програма буде дійсна ще біля 4 місяців. Розгляд заявок розглядається ongoing, тобто прийшли там 10-15 заявок, ми їх розглядаємо. У нас є певний бюджет, кожна заявка – це десь до 500 тисяч доларів підтримка з нашого боку. Ми плануємо підтримати до 10 таких проєктів. Це в першу чергу спрямовано на підтримку сервісних елеваторів, тобто ті, які будуть надавати підтримку малим та середнім виробникам, знову ж таки до 4 тисяч гектар виробникам у зберіганні їх зерна.